Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Гра про дальнобойщиків. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі друзі, ви вже замітили, що в мене другий голос. Але, що я вам хочу сказати, це просто я вибрав другий стиль мікрофона. Останні два відео були зняті на приблизно от такому от голосі, як зараз. От приблизно от на такому голосі. А оце от відео буде зняте на такому. І вибер, вибер, ну, проголосуйте в коментарях, який вам більше голос подобається. Такий, як був на попередніх двох відео, чи такий, як на цьому відео. Я всіх обов'язково вичитаю. Також в мене є опитування в Т Г каналі, ссылка на Т Г канал буде в описі, переходьте і голосуйте. Все, ладно. Сьогодні, що ми сьогодні будемо робити? Ви вже по назві могли б догадатися, що я купив собі обновку. І от дивіться, тут вже за цим гаражом видно. Видно, що в мене є дві фури. Але, пам'ятаєте, оцю фуру, от ця фура, я її в гараж загнав, тут такий гараж. Просто я раніше його не заганяв, бо не знав, що він мій. Я думав, що це завод чийсь, типу, ну це мій завод, але я не знав, що типу, сюди можна заганяти. Тепер я знаю, і от в мене все під накриттям. Я от на цій фурі робив в попередній серії, в попередніх двох серіях. Навіть заказ доставляю і так далі. Купив собі отаку фуру. Хто розбирається в фурах, той шарить. Типа, я не розбираюсь. Тобто для мене я не знаю, як ця фура називається. Це в нас Volvo фура. Фура Volvo, а це я не знаю яка. Це в нас вроді би цей. Блін, як він? Мені Санька якось сказав, Мустанг фура. Е, не пам'ятаю, коротше, чи L, L він. Коротше, я в фурах не дуже так шарю, я більше шарю по тракторах. Тому таку от фуру я прикупив, хто знає, той знає, дивіться, от, от як вона вам, оцініть. Від одного до десяти фуру мою оцініть. Отака от фура топова. Сьогодні ми поїдемо на тест-драйв. Типа, проходити тест-драйв на ній. Що вона і що може, коротше. Тому зараз запускаємо цю фуру. Тут дивіться, які, яка кабіна, йомаю, давайте підсвітку робимо. Зараз на секундочку. О, оце вже топ. Ні, ну фура реально топ, дивіться, яка підсвітка, реально все топово. Зараз давайте вийдемо. Наша ціль це не підсвітка, тут в гаражі темнувато, але вже насправді день. Вже розсвіт. Тому давайте от тут дивіться, які дзеркала топові, ви що, хлопці, дивіться, яка панелька, послухайте. Ох, як робить. Ладно, давайте потихеньку вирушати. Вирушаємо, коротше, до прицепа. Я його там на задньому дворі був на своєму Вольві поставив на тій фурі, не на цій, на тій. Зараз будемо провіряти, що він з прицепом і як він летить. Так, хочу, бо то ж так, то він вроді би, дивіться, так бодренько, ну так фура то бодренька, але вона має прицеп теж тягати. Фу, блін, чуть нову фуру не вробиш, не в'їхав, типу, <laughs> туди в забор. Так, ладно. О, стоп, вона ще котиться.
Так, давайте тепер сюди. От, давай. О, вже перші іспитання, ще й в дощ, ще й в розмиту дорогу. Давайте одразу двірники. Наваляємо, хай роблять двірники. Так, а ми тим часом давайте ще газку. Оце димара, та ти шо? Отак і все вчіпляємо. Блін, котиться, котиться, котиться по тормозах, по тормозах. Все. Тепер, е, хай тут двірники працюють, ми такі в'їжджаємо і... Їдіть, катиться, залішачений. О, дивіться, як це все виглядає діло з прицепом. Та ти що, покраще, чим та фура, покраще. Реально покраще виглядає, я вам скажу. Ну да ладно, погнали поки що на трасу, зараз виїдемо на трасу і тоді подивимося. Я не буду зараз доставляти, типу, якісь закази там на швидкість або ще щось. Хочу просто, як вона полетить по дорозі, якщо вона покаже по дорозі. Як вона буде з цим прицепом летіти. Давайте зараз газку по трасі. Ну, це не по цій, бо тут шосе, тут місто. Давайте подивимося, як набирає. Набирає доволі так не помаленьку, як для фури на шостій передачі. Це доволі таки бистрий, знаєте, бистрий результат. Я б сказав, блін! Та що, блін, а, мене лагає дуже страшно. Чуть не врізався, я не врізався, якщо не треба. Де, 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 він хоче фуру взяти. Ну бери, зараз я тебе на трасі, на трасі взую. А, ні, мені туди їхати не можна. Дивіться. Воу! А що таке? Чому мене так підкинуло? Тут аж шосе, тут можна їхати. Ладно, баги. Ну давайте. Я якщо що фуру не вгробив. О, тут пряма траса. Ну як, тут ще не дуже так пряма. Ну давайте зараз по цій дорозі пролетимось. Раз, два, три, все, пішло, пішло, пішла жара. Давай, давай. Так. І давай, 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 Коля. О, блін, поворот! Поворот! М. Трохи занесло. Ну нормально! Тут стрічка ще й. Блін, я ще й не на ту сторону виїхав. Дивіться! Яка підсвітка! Реально, ви просто подивіться. Це вмикає підсвітку. Підсвітка, дивіться, яка реально тупо. Ну, давайте трошки пролетимось. Все. О, фура летить, фура летить, вона не чує. Як ця фура називається, я забув, якщо що, зараз не нагадаю потім. Та блін! А, блін! Капець! А зараз як мені розвернутися? Хто знає, як мені зараз тут тепер розвернутися? Ага, точно, я вже знаю, як отам зараз розвернемося. Давай їдь звідси, машина довбана ти. Так, давайте ми тим часом шуруємо. Нічого, я потім всю фуру верну. Зараз ми на цьому повороті вмикаємо поворот наліво.
От. Все. Кидаємо на нейтральне і по чуть-чуть, по чуть-чуть легким движенням руля повертаємо. Потихеньку, я сказав взагалі-то. Ну ладно, воно поверне, нічого там нема такого страшного. Все, тепер летимо і вщ. Так, все, тут ззаді машин нема. Ні, нема, все. Ми вимикаємо цей поворотник. І газку в пол. Подивимось, прокатимось назад. Давайте, увага на панель. На панель, так, шоста передача вже є. Їдемо ми вже з вами скільки? сорок п'ять кілометрів. п'ятдесят кілометрів. Супер, восьма передача. Восьма передача, летимо реально. От дивіться як. Просто я хотів проїхатись добре, провірити, як вона летить. Звичайно, ще на трасі будемо ще більше перевіряти, вже сімдесят летимо. Реально, діло топ. Воно реально, дивіться, яка підсвітка. Мати рідна, я вже від неї дурію. Дивіться. Зараз, оп, ручняк одразу. Ручняк противовесів надає. Все, давайте. А в нас все під контролем, під контролем, під контролем. Ми шофера, які вже сімдесят летіли. Я, звісно, хтось скаже, що я лихач дурний, просто машину чуть не розбив. Ну, фуру, типа, ну, ні. Все нормально. Воу, давай шуруй же звідси. Так, а нам треба зараз прямо, да, прямо нам не прямо. А ти тримала білі, білі, білі троянди. І твоя посмішка. Давайте нам направо треба. Я знаю, що я нарушаю, але не треба умнічати. Якби я знаю, що це неправильно, просто це гра. Якби тут можна робити, що ти хочеш. Давай, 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 давай. Все, проїхались, тепер поворот направо. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Твоя. О, стоп, я вже поворот проїжджаю. А-а-а! Ого! Я ледве не врізався, дивіться. Ну, я не врізався. Так, давайте. Газку. Фура, фура ідеальна. В майбутньому, думаю, на, на, на ній будемо багато їздити. Вона ідеальна. Реально, для неї нема мінусів ніяких. Так, все. Тепер нам отако не тра... задня. Давайте отут на цей раз поставимо цей прицепик. Давай, женемо. О, все кайф, все реально топ. Фура ця теж топ. Все, так, оп. Відчіпляємо зараз прицеп. Давайте. Оп, все, відчепили прицеп. Далі. Все, давайте, оп, вперед. Фура себе показала. Сьогодні показала. Звичайно, для неї ще будуть іспитання. Вона і по горці сьогодні проїхалась. Доволі так нормально показала вона себе з нормальної сторони. Давайте ж тут трохи поліхачимо. Тут по заводу до і нашому. Ух ти, блін, а! Фух, чуть не врізався. Щось мене руль тут, правда. Ні, нормально. Отут полихачим, полихачим. Така я не поняла, я що ж і не туди заїхав, чи що? Де мій гараж, де моя фура?
Ага. Я так поняв, що я не туди ще й заїхав. Да, не туди? А, ні, туди, туди. Типа просто не так. Давайте от тако назад. Просто я заї- заїхав не туди, нам треба отако сюди. Так. Так, оп, тако. Давайте отут, коротше, її поставимо поки що. На зараз. Та ненадовго. Оп. Коротше, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!